Вимагайте від чоловіків чоловічих вчинків. Щас поясню, що це таке. Ми зараз лежимо в лікарні. Ну і папа як папа, то домом, то чим тільки не забо- не озабочен. Нам, якщо ми скажемо йому робити, він це робить, але все одно треба, щоб були чоловічі вчинки. Тобто привези, зроби, дістань і так далі. Але це мають бути чоловічі реальні вчинки. Допомагай нам як чоловік, допомагай. Ти папа, ти такий самий е, родитель, як і мама, тобто будь з нами. От, наприклад, моя подруга, е, вона коли зустрічалася зі своїм хлопцем, е, вони перестали запобігатись. І вона запитала в нього, ну, типа, а що случилось? Е, Він сказав їй: "Света, не хвилюйся, якщо ти завагітнієш, я на тобі одружусь". І от спустя там місяць-два м, вона вагітніє. І тоді вона сказала: "Так, дорогой мой, я вагітна. Ти обіцяв, що коли я завагітнію, ти на мені одружишся. Обіцяв, виконуй". І ви знаєте, я, я розумію, як він себе відчував. Блять, мужчина. Розумієте? Вона із нього, можливо, він і не був таким, можливо, він і не збирався одружуватись. Але, от знаєте, таке требування, таке вимагательство від е, чоловіка бути чоловіком, він аж розквів. Його не треба було просити двічі і нагадувати. Він взяв кільце, став на коліно і запросив її одружитися. Робіть з цього правильні висновки. Так само вимагайте від чоловіка чоловічих вчинків.